Затриманий ще один ворожий поплічник. Ним виявився працівник залізничної станції міста УкраЇнськ. Диверсант планував підірвати залізничні колії на Авдіївському напрямку. Таким чином окупанти хотіли порушити логістику сил оборони. Також ймовірного зловмисника цікавили координати розташування наших військ у Покровському районі. До негласної співпраці ФСБ залучила чоловіка ще в березні минулого року, розповіли у Службі безпеки України.
У поле зору російської спецслужби він потрапив як активний користувач заборонених соцмереж, де залишав коментарі на підтримку рашистів. Для вербування через інтернет ФСБ задіяла свою інформаторку з тимчасово захопленої території Донеччини. Нею виявилась медпрацівниця російського окупаційного угруповання «Спарта». Надалі саме вона була на зв'язку з фігурантом. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.